Долучаємо до нашої розмови ще одного гостя. Радо вітаємо народного депутата, представника фракції «Слуга народу», член міжфракційного об'єднання «Розумна політика» Василь Мокан з нами на зв'язку. Пане Василю, вітаємо вас.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Пане Василю, хочу вас розпитати про найближчі плани Верховної Ради, тому що, наскільки зараз відомо, є вже ухвалено Комітетом Верховної Ради цілих два законопроекти про ліквідацію скандального окружного адміністративного суду Києва. Велике вітання судді Вовку. 20 місяців під сукном пролежали законопроекти, і ось нарешті дуже сподіваємося, що настав для них час. Але, пане Василю, про розмови, про дискусії у парламенті, що сьогодні найнагальніше і чи справді дійдуть руки до ухвалення надважливого і в плані репутації питання?
Так, справді обговорюється законопроект про ліквідацію скандально відомого ОАСКа. І я вам скажу, що це, знаєте, рудимент ще старого режиму Януковича партії регіонів, коли він створювався, коли приймав скандальні рішення і проти Майдану, і багато-багато різних скандальних дискредитованих рішень. І я вам скажу, що це питання вже давно перезріло, що в 2021 році був відповідний законопроект внесений, зареєстрований у Верховній Раді. <clears throat> Я думаю, що дуже велика ймовірність, що можуть проголосувати, хоча є і певний спротив. Одні кажуть, що це не зовсім законно ліквідовувати суд, інші кажуть, що є ризики, що натомість створення нового Київського окружного суду може потягнути за собою контрольованість цього суду вже з новими персоналіями, але в будь-якому випадку цей рудимент треба ліквідовувати. Я нагадаю, що і проти керівника цього суду Вовка введені санкції з боку Сполучених Штатів Америки. Нагадаю, що десятки було скандальних рішень, прийняті цими суддями і судом, тому я думаю, що такі законопроекти, вони варті того, щоб їх підтримувати.
Угу. Ну і ще одне, пане Василю, надзвичайно важливе питання. Одразу видно, що під час війни народні обранці, ваші колеги думають про людей, думають про екологію, думають взагалі про активістів. Мені одразу, знаєте, пригадується загиблий герой України Роман Ратушний, який поклав багато часу, наприклад, щоб не дозволити незаконні забудови. Ну і сквер, власне, так і названий його ім'ям. Що роблять народні депутати під якраз покровом цієї війни, коли суспільство не так прикута їхня увага до законопроектів? Збирається найближчим часом у парламенті протягнути містобудівну реформу. На правила відбудови України не будуть більше впливати ні громадяни, ні місцеве самоврядування. Ситуацію під контроль беруть забудовники. Я так собі припускаю, що ось тобі історичний шмат землі, хочеш будувати – будуй. Ось тобі сквер чи парк – будуй, тому що ніхто не може тебе спинити. Пане Василю, як такий законопроект міг опинитися під куполом Верховної Ради?
Ну, я вам скажу так, сама ідея реформування сфери містобудування, вона правильна і потрібна, над нею вже не один рік працюють і в профільному комітеті, і в Верховній Раді, але те, що зараз може бути запропоновано до розгляду в другому читанні, підтримувати не можна, тому що, по-перше, ця редакція до другого читання критикується і з боку Асоціації міст України, з боку місцевого самоврядування. Є десятки звернень мерів і керівників територіальних громад не підтримувати цей законопроект. Я вам скажу, що і архітектори проти виступають. Також НАЗК не зовсім втішний висновок дало до цього законопроекту. Тобто, насправді, реформа потрібна, але її потрібно робити правильно. Як ви знаєте, у деталях дуже часто криються не зовсім хороші речі. Стосовно перспективи, ну, дискусії зараз у парламенті, навіть серед прихильників цієї реформи і членів комітету профільного є неоднозначні оцінки. Я особисто не буду тиснути зелену кнопку за цей законопроект у цій же ж редакції. Я вважаю, що його треба доопрацьовувати і виправляти до другого читання, тому що має бути діалог між центральною і місцевою владою, має бути компромісне реформаторське рішення і редакція, а не ламати через коліно місцеву владу, говорячи, що там є корупція, натомість створюючи такі умови, яку цю корупцію може породити на центральному рівні. Тому насправді законопроект, можна сказати, скандальний. Я особисто схиляюсь не підтримати його у цій редакції.
Пане Василю, щодо рішення Комітету Верховної Ради про заборону Російської православної церкви в Україні, хочу запитати, що воно означає, який розвиток подій матиме далі.
Те, що я спостерігаю, по-перше, заради справедливості треба сказати, що зареєстрований законопроект, згаданий вами, де я також є співавтором, він не перший. Колеги реєстрували схожі ініціативи законодавчі ще у березні-квітні на початку повномасштабного вторгнення. Без розгляду було у Верховній Раді такі ініціативи. Зараз начебто активізувалася ця тематика. Ви знаєте, що з боку РНБО вводяться санкції. Це окрема тема для розмови, тому що насправді, мені здається, тут має ефективно працювати Служба безпеки України і Кримінальний кодекс. А коли ми вводимо санкції проти українських громадян, це така собі історія з правової точки зору. Але тим не менш, цю агентуру церковну Російської Федерації треба давно з ним наводити з цим порядок. Комітет профільний законопроект підтримав і рекомендував для розгляду Верховній Раді, але те, що я спостерігаю, знаєте, мені здається, що перспективи такі, що будуть все-таки для розгляду в Раді чекати напрацьований, є доручення Кабміну напрацювати у цій тематиці схожий законопроект протягом 2 місяців і будуть чекати для розгляду, щоб саме його внести в зал на розгляд. Хоча і з боку мене, і з боку колег, які стали співавторами саме цієї законодавчої ініціативи, про яку ви згадали, буде робити все можливе, щоб потрапив він на розгляд рано чи пізно. Мені здається, що в грудні вже навряд чи, от там на початку 23-го року, щоб він все-таки потрапив на розгляд. Хоча тема, знову ж таки, дискусійна, є певне, можна сказати, лобі навіть серед народних депутатів Української православної церкви Московського патріархату. В будь-якому випадку у цьому напрямку треба наводити порядок, треба казати на біле-біле, тобто якщо це підпорядкування Москві, про це так треба говорити і в назві, і по суті, ну і активізовуватися у плані колабораціонізму, державної зради і антиукраїнських дій всередині цієї структури, тому що, ну, ви ж знаєте, що є вже маса фактів після обшуків Служби безпеки України, коли на місцевому рівні виявляють речі, які сприяють агресії, допомагають російській пропаганді і діють не в інтересах національної безпеки України.
Так, пане Василь, знаємо, почули ваші коментарі. Дякуємо. Народний депутат, фракція «Слуга народу», член МФО «Розумна політика» Василь Мокан був з нами на зв'язку.